Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. В цьому відео я вам розкажу про dogfight на літаку F14 Tomcat. Я вам не буду розказувати про точні параметри, тому що ви це забудете і в самому dogfight ви не будете помічати їх. Я вам зараз розкажу лише про найголовніше. Заходимо в налаштування керувань. Ми повинні налаштувати, по-перше, ближній бій. Це горизонтальний ближній бій під назвою PAL, вертикальний ближній бій під назвою VSL Low і також ближній бій під назвою PLM Button. Це захоплює по вектору. Це за допомогою них ми будемо захоплювати ворожу ціль. Також ми повинні налаштувати Speed Brake для того, щоб зменшити швидкість на літаку, регулювати. Speed, ну, я налаштував на команди, також, я думаю, можна знайти у вісях. А в самих вісях ми повинні налаштувати Maneuver Flaps. Maneuver Flaps дуже корисний. Чому дуже корисний? Тому що він опускає закрилки на певний кут, і коли ми їх опускаємо при певних швидкостях, вони не ламаються. Привично на літаку F14 закрилки ламаються, там, наприклад, більше ніж 250 вузлів, і воно блокує крила. В цьому випадку ми можемо випускати навіть на макс половину закрилки, і нам нічого не станеться. В кабіні ми повинні, скажімо так, налаштувати дещо, підкрутити. Перше, що ми повинні зробити, це забрати камеру, проектор, який показує нам HUD. Він мішає. Ми і так, і так вже маємо поганий обзор, і щоб його чуть хоча б збільшити, ми просто забираємо цей проектор. Наступне, для стабільності, я відкриваю крила на максимум. Чому відкриваю крила на максимум? Тому що на літаку F14 при різних кутах в нас що відбувається? При різних кутах крил, точніше. В нас міняється кут атаки, і трімер постійно стає неактуальним. В цьому випадку в нас літак стає чуть-чуть стабільніший, тому що крила постійно мають максимальний кут, і в нас нема проблем. У нас нема проблем, що там з трімером, то що ручка тягне, перетягує. Зрозуміло, що при різних швидкостях кут буде мінятися, але не так сильно. Наступне, що я міняю, це є такий тумблер за рудом під назвою Throttle Temp. Throttle Temp я ставлю hot по одній причині, тому що так чутливість двигуна стає більшою. Цей тумблер був зроблений для того, щоб просто збільшити ресурс двигуна. І він привично ставиться в норм. Але я ставлю hot, тому що двигун так відживши. Ну, він більше відповідає на RUD. Також, ну, зрозуміло, Master Arm. І найголовне, це як зрозуміти, що ми захопили ціль, і як взагалі ми, ну, маємо зрозуміти, що у нас включений ближній бій. Чому я це так кажу? Коли ми беремо пушку, В нас, коли ми включаємо ближній бій, от зараз я включив ближній бій, ви не бачите це. Як ми маємо це зрозуміти? Я можу перейти в інший режим, наприклад, і ми побачимо це ближній горизонтальний бій. Але також, коли я заходжу на пушку, коли я виключаю ближній бій, я почую такий тик в кабіні. Це треба чути. От зараз натисну, і ви почуєте. Якщо я включу ближній бій, ви нічого не почуєте, і знову зараз виключу. От такий тик. За допомогою цього ви зможете зрозуміти, що стається. Дивимося на крила, маневр флапус опускаю, опускаються закрилки. Також, що ми повинні знати? Коли ми крутимось, треба скидати паливні баки. Паливні баки дуже сильно ріжуть маневреність літака. І ми повинні знати, яка швидкість найліпша для літака. Це 350 вузлів. І кут атаки це 15 градусів. Тримаємо максимум 20-19 градусів. Більше літак уже стає нестабільним. Я зараз вам покажу приблизний dogfight пришвидшений, щоб ви зрозуміли, що стається, коли ми перетягуємо, і що стається, коли ми не дотягуємо, скажімо так.
Pucker time. Bandit, SU-27, 12 o'clock, 4 miles, speed 400. 12 o'clock. 12 o'clock. Speed 370. 8 o'clock. Passing 310. 12 o'clock. Okay, there's 280. 11 o'clock high. 12 o'clock low. 320. Pew pew. We're at 270. Doing good, man, on a 6. Speed 240. He's all yours, we're on a 6. 180, we're a little slow. We're too slow. Yeah, speed 110. Come on, show me some of that pilot shit. Watch that speed, we're stalling. Speed 210. We have it now. Speed is 240. On a 6, you got this. Speed is 270. 12 o'clock low. 320. We're